Всім привіт, друзі! На каналі сьогодні покажу, як продавати тачки в GTA 5. Нам треба відвідати одну з митниць Лос-Сантоса на тачці, яку хочемо продати, так, у моєму випадку на цій. Тому їдемо на митницю Лос-Сантос. Так. Відповідно, зараз я до неї приїду. Є й інші на карті, але ця виявилась найближчою до мого місця. Заїжджаємо. І тут ми вже можемо її продати, тиснемо «продати», потім Enter і продаємо. На цьому все. З вами був я, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!